Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сподіваюся, ви вже сумували за новими уроками чи ні. Але ми продовжуємо вивчати з вами особливу, ну дуже особливу форму дієслова, таку як дієприкметник. І тема у нас ну дуже особлива. Це одна літера «Н» у дієприкметниках та дві літери «Н» у прикметниках дієприкметникового походження. Так, і такі бувають. Бувають прикметники, які мають дієприкметникове походження. А як їх розрізняти? Сьогодні на уроці ми якраз про це і поговоримо. Але для початку про те, що ось вони, зимові свята. Ну, ми їх дуже любимо, а чи знаємо, як потрібно правильно писати назви зимових свят і вітати із зимовими святами? Отож, пропоную вам невеличкий словничок створити собі зимовий. Запишіть, будь ласка, як правильно пишеться Новий рік. Зверніть увагу, що з великої літери ми пишемо тільки перше слово. Прийдешні свята, і ми вітаємо з прийдешніми святами, тобто ті свята, які до нас прийдуть, а не наступаючі. Наступаючі може бути тільки Збройні Сили України. Різдвяний ми пишемо без апострофу, а святвечір без дефісу. Водохреще пишемо з великої літери. І щедрий вечір з великої літери щедрий пишемо тільки перше слово. Отож, ви маєте словничок і тепер будете знати, як правильно писати назви зимових свят. Трішечки ми відігрілися, мабуть, зима – це не привід замерзати. І саме зимові свята нас відігрівають своєю чарівною атмосферою. Ну, від чарівної атмосфери різдвяних свят перейдемо до реальності. І пропоную вам поетичну хвилинку. Читаємо поезію українці, і з неї вам потрібно виписати дієприкметники, визначити їх час, стан, рід, число, відмінок. Ми поки що листя осіннє, розвіяне вітром по світу. Ми поки що крона обдерта, що плоду заждалась од світу. Ми поки що лиш вузловате коріння в спресованій глині, і кров наша німо холоне в снігами покритій калині, та ми уже є. Вертається пам'ять розкута, і листям зеленим весніє. Вертається віра й покута, і плодом на кроні важніє, і пружиться юне коріння, аж репає глина затята. І кров наших лицарів кращих була недаремно пролята, бо ми уже є. Звичайно, це про нас. І сподіваюся, що ви вже бачите дієприкметники. Тож, будь ласка, натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо, чи вдалося вам виписати дієприкметники. А дієприкметники – це розвіяне. Зверніть, будь ласка, дієприкметник, нагадаю вам, що він сам залежить від іменника, а може мати і від себе залежні слова. То розвіяне в цьому випадку це листя. Дієприкметник минулого часу, пасивного стану, середній рід, бо листя воно моє, однина і називний відмінок. Обдерта, ну, крона. Минулий час, пасивний стан, жіночий рід, однина, називний відмінок в спресованій глині. Зверніть увагу, що я спеціально виписала цей дієприкметник разом із прийменником. Для того, щоб правильно визначити відмінок, це минулий час, пасивний стан, жіночий рід, бо глина, однина і місцевий відмінок у кому чому в покритій снігами калині. Зверніть увагу, що саме цей дієприкметник не тільки сам залежить покрита калина, а ще й має від себе залежні слова покриті снігами калині. Це дієприкметник минулого часу, пасивного стану, жіночого роду, однини і місцевий відмінок розкута пам'ять, минулий час, пасивний стан, жіночий рід, однина і місцевий відмінок. Ось так ви повинні були виконати це завдання. Якщо ви правильно виконали це завдання, значить ви ще пам'ятаєте дієприкметники і вмієте їх знаходити. Ось таке у нас було повторення. А віршик вам сподобався? Пишіть у коментарях. І тут я вам, перш ніж перейти до нашої сьогоднішньої теми, і пропоную якраз гру одна чи дві, адже ми вживання однієї літери «Н» чи двох літер «Н» уже вивчали у шостому класі. Іменники, правопис, так, і правопис і прикметників, і інших частин мови, і трішечки вже дещо знаємо. Тож пропоную вам з допомогою цієї грулі повторити якраз орфограму одна і дві літери «Н» у інших частинах мови, які ми вже вивчили. Отож, скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і заповніть пропуски, вибираючи потрібну літеру, а щоб побачити результат, натискайте на галочку внизу екрана. Тож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам? Пригадали? Вписали? Ну і тепер можна і до теми переходити. І тут ми фантазуємо і досліджуємо. Порівняйте, будь ласка, словосполучення. Зверніть увагу на кількість літер «Н» і на наголос. І спробуємо розрізнити, в якій же колоночці є прикметники, а де будуть дієприкметники. Тож дивимося: печена картопля і печена картопля.
Почервонілий хлопець і червоний рюкзак, освітлена кімната і світла кімната, несказані слова і несказанна туга. Печена, печена, почервонілий, червоний, освітлена, світла. Ну, де ж тут будуть прикметники, а де дієприкметники? Здогадалися? Ну, дивимося тепер відповідь. Отож, в першій колоночці дієприкметники, оскільки вони виражають ознаку предметів за дію і мають від себе залежні слова. У дієприкметників найчастіше наголос падає на корінь. Печена, освітлена, несказані. А от у прикметниках прикметники виражають уже постійну ознаку предмета. І самі залежать, і не мають при собі залежних слів. У прикметниках найчастіше наголос на суфіксі. І саме від того, де знаходиться наголос, саме від наголосу також залежить і написання однієї чи двох літер «Н». Зверніть увагу, несказані слова, тобто їх ще не сказали. Так, це дієприкметник. А несказанна туга, ми бачимо, що тут наголошений суфікс, несказанна. Тобто це така туга, ну, яку не можна описати словами. Тобто тут ще бачимо справді постійна ознака і така аж прикметник у вищому якомусь ступені. Так? Ну і спробуємо далі на цю тему говорити і досліджувати. І пропоную вам, ну, дуже гарний вислів Ліни Костенко. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним. Що хотіла сказати Ліна Костенко цими словами? Звернули увагу, що тут вона саме вжила два спільнокореневі слова. Несказане – це саме дієприкметник, і несказанне – це прикметник. Несказане, тобто те, що ще не сказали їй, а воно лишилося несказанним, тобто його так і не сказали. Або, можливо, не вистачило слів для того, щоб це несказане висловити словами. Яка ваша думка? Пишіть у коментарях і зверніть увагу на написання літер «Н». Несказане – одна літера «Н», а несказане – дві літери «Н». І знову ж таки бачимо, що в наголошеному суфіксі ми пишемо дві літери «Н». Так? Отож, порівняємо далі. Знову ж таки, звертайте увагу на наголос. Нездійснений, нездійсненний, нездоланий, нездоланний, несказаний, так, несказанний. Тобто нездійснений – це той, який ще не здійснився, але він обов'язково здійсниться. А нездійсненний – це той, який здійсниться, ну, взагалі не може.
Нездоланий – це той, якого ще не здолали, але здолати, в принципі, реально. А нездоланний – це той, якого взагалі здолати не можна. Ну, про несказаний і несказанний ми вже з вами говорили. Тобто бачимо, що прикметники з двома літерами «н» і з наголошеним суфіксом, тобто це і є прикметники дієприкметникового походження. І бачимо, що нездійснений, нездоланий, несказаний – це дієприкметники, а нездійсненний, нездоланний, несказаний – це вже прикметники, які означають постійну ознаку. І притом ця постійна ознака має ось такий вищий ступінь. Отож, нескінчена розповідь. Продовжуємо порівнювати. Нескінчена розповідь, нескінченна розповідь. Порівняємо значення. Нескінчена розповідь – це розповідь, яка іще не скінчилася, а нескінченна розповідь – це розповідь, яка ніколи не скінчиться. Так? Ось саме це і є дієприкметник, точніше прикметник дієприкметникового походження. Несказана промова, несказанна безмежність. Неоцінені знання, тобто їх іще не оцінили. А неоціненні скарби – це такі скарби, ну, їх взагалі оцінити не можна. Це наша любов, наша щирість, наша мова, наша література, наші звичаї, традиції. Тобто це і є духовні скарби, і вони неоціненні. Незнищене військо і незнищенне військо. Незнищене – це військо, яке ще не знищили, але його обов'язково знищать. А незнищенне військо – це військо, яке взагалі знищити неможливо. Отож, діти, розрізняємо не тільки наголосом, але і значенням. І пам'ятайте, що в дієприкметниках ми пишемо одну літеру «Н», а у прикметниках дієприкметникового походження ми пишемо дві літери «Н». Ось так. І на узагальнення звертаємо увагу на правила. Отож, дві літери «Н» ми пишемо у прикметниках, утворених від іменників з основою на «Н». Осінній, віконний – це ми знаємо ще з 6 класу. У наголошених суфіксах «н», «ан» і «ян» прикметників, що позначають найвищу міру вияву ознаки – здоровенний, страшенний, невблаганний. Це ми теж пам'ятаємо ще з 6 класу. Але невпізнаний, нездоланий, незлічений, незрівняний, неоцінений, неподоланий, непримирений, несказаний і нескінчений – це дієприкметники. І не плутайте їх. Знову ж таки, дві літери «Н» ми пишемо у суфіксах «н», «ан» і «ян» небагатьох прикметників старослов'янізмів, таких як благословенний, блаженний, священний і огненний. Тобто трішечки пригадали ті правила про прикметники, які ми з вами вже вивчали у 6 класі.
Зверніть увагу, що у словах, похідних від прикметників і дієприкметників, написання однієї чи двох літер «Н» збігається. По солов'їному солов'їний з однією літерою «Н», тож по солов'їному теж буде з однією літерою «Н». Якщо ми кажемо старанний з двома літерами «Н», то і старанність теж дві літери «Н». Ну і так далі. Віконний, віконниця, блаженно, блаженний, але нескінчений від слова нескінченість і нескінченний – це абсолютно різні і частини мови, бачимо і наголос, і пишеться різна кількість слів. Нескінченний – це прикметник, але нескінчений – це дієприкметник. І ми пишемо лише одну літеру «Н». Отож, одну літеру «Н» ми пишемо в суфіксах, пригадуємо, ан, ян, ин, їн, ен, єн, он прикметників, таких як гречаний, скляний. І ен і н дієприкметників оновлений, наповнений. Ну, з правилами начебто розібралися, але слід зауважити, що не подвоюється буква «Н» у прикметниках, які не вказують на більшу, ніж звичайна, міру якості, та в дієприкметниках, які перейшли в іменники. І, будь ласка, запишіть собі ось такі слова, підкресліть в них орфограму одна та дві літери «Н» у прикметниках та дієприкметниках. Натисніть, будь ласка, на паузу і записуємо. Буквений, казармений, пореформений, дерев'яний, олов'яний, конопляний, пшоняний, вогняний, потомственний, царственний, клятвений, скажений, навіжений, шалений, сирокопчений, довгожданий, свячений, склений, збуджений, зважений, жаданий, даний. Тільки, будь ласка, слово «даний» не плутайте, тому що даний – це той, який дали. Даний мені, скажімо, хліб, <clears throat> а не даний той, що цей в значенні. Студений, введений, накладений, поораний, забезпечений, хрещений, закоханий, підданий, учений, військовозобов'язаний, наречений і полонений. А от, допустим, наприклад, учений, військовозобов'язаний, наречений і полонений – це саме ті дієприкметники, які стали іменниками. І пропоную вам тестове завдання. Позначте рядок, у якому всі слова пишемо з однією літерою «Н». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Незліченний, так, ось тут ми вже маємо дві літери «Н». Нездоланний, теж дві літери «Н».
А от невдоволений лише одна літера Н. Невпинний, тут дві літери Н, непримиренний, дві літери Н, і невблаганний, дві літери Н, і це варіант Б. Тоді як невиснажений, одна літера Н, неврівноважений, одна літера Н, і прихований, одна літера Н. Ну, старанний дві, невдозволений одна і нагороджений одна. Ну, якось так. Якщо ви правильно знайшли варіант В, то я вас вітаю. Ви розбираєтеся у прикметниках та дієприкметниках. Йдемо далі. І наразі у нас орфографічний волейбол. Спорт любите? Ну, а поєднаємо мову і спорт. Отож, розподіліть слова за колонками, тобто покидайте слова залежно від того, одна чи дві літери Н у цих словах потрібно написати. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а щоб побачити результат, натискайте на галочку внизу екрану на своєму пристрої, так ви себе перевіряєте. І не забувайте скріншоти з результатами надсилати своїм учителям. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, як ви там пограли? Чи правильно ви покидали слова в одну і в другу колоночку? Правильно визначили? Одну чи дві літери Н там потрібно писати? Так, ну це ще не все. І у нас коментований диктант. Спишіть, поясніть написання однієї та двох літер Н і спробуємо визначити, де ж тут будуть прикметники, а де будуть прикметники, точніше, де будуть дієприкметники, а де будуть прикметники дієприкметникового походження. І зверніть увагу на наголос. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Шалена я муха вкусила за вухо. Шалена я. Оце якраз і буде прикметник. Ну, це постійна ознака. Гріх непрощений. Ось він дієприкметник. І ми пишемо одну літеру Н. Немащений. Ми пишемо одну літеру Н, тому що це теж буде дієприкметник. Немащений – це той, який ще не намастили. Зроблений дієприкметник, ми пишемо одну літеру Н. Купований – одна літера Н, і це дієприкметник. Важке не є нездоланне. Так, ось він буде прикметник дієприкметникового походження. І наголос падає на суфікс. Незваний – це той, якого не звали, це буде дієприкметник, і ми пишемо одну літеру Н. Його кожен знає як облупленого. Дієприкметник і пишемо одну літеру Н. Невгомонному. Ось він буде. <clears throat> Ми пишемо дві літери Н. Невгомонний – це той, який не може вгомонитися. Так? Не варто свині пасти. А ви правильно розставили одну та дві літери Н. І не забудьте, що сьогодні ми вивчаємо орфограму. Одна літера Н у дієприкметниках та дві літери Н у прикметниках дієприкметникового походження. І ще одне мовне дослідження. Зараз ви, скориставшись QR-кодом, перейдете до вправи і зверніть увагу, що там вам потрібно в реченнях подивитися, чи до однакової частини мови належать слова, в яких вам потрібно поставити одну чи дві літери Н. І запишіть, уставляючи одну чи дві літери Н. І таким чином ви проведете невеличке дослідження. І не забувайте перевіряти себе, натискаючи на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, сподобалося вам бути дослідниками? Розібралися, одну чи дві літери Н треба ставити і чому? А хто зрозумів, пишіть у коментарях, як же ви розібралися із цим завданням. А на сьогодні все, і вам залишилося здобути лише вихідний квиток. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть речення, оцінюючи себе. Домашнє завдання. Сторінка 93, прочитайте і вивчіть правила і виконайте вправу на сторінці 160. Сторінка 90, вправу 160 на сторінці 94. Отож, сподіваюся, я не сильно вас втомила, і ви дуже добре засвоїли тему. Любіть і вивчайте українську мову, бо мрії здійсняться, якщо мріяти українською. До побачення! На все добре!